Вітаю, друзі, на нашому YouTube каналі База Авто. Твоя база перевірених автомобілів. Друзі, ми займаємось привезенням автомобілів за кордону, а також допомогою продажу, реалізацією продажу автомобілів, які від власників, які до нас звертаються за цією послугою. Сьогодні огляд автомобіля є, напевно, топ-продаж, топ-побажань зараз на, станом на зараз. Це паркетник, високе, на автоматі і щось економне. Друзі, вашій увазі.
База авто. Твоя база перевірених автомобілів. Ставте лайк та підписуйтесь.
Офіційний автомобіль, куплений в Україні в салоні Hyundai ix тридцять п'ять. Автомобіль в просто в шикарнючому стані. сто шістдесят тисяч рідного пробігу. Давайте покажемо його вам візуальний вигляд. Він весь в зазорчиках, без натяку на якусь корозію. Автомобіль в збереженому, в суперзбереженому стані. Ми далі перейдемо до салону, і ви побачите, в якому стані, е, цей салончик. Тут шкіряний салон, м'ягенька, гарна, якісна шкіра. Автомобіль на дійсно гарній комплектації. У нас тут безключовий доступ, лінзована оптика, противотуманні фари, панорама, люк також є. <coughs> Друзі, він-код для перевірки пробігу, трішки дощить. Лобове скло також у нас рідне, не мінялося. По салончику у нас тут зауважень абсолютно ніяких немає. Безключовий доступ працює. Двохлітровий бензиновий двигун, на якого встановлений газ. Привід повний, він при бажанні вмикається, при бажанні вимикається. Підігрів сидіння, камера заднього виду, безключовий доступ, шкіряне мультикермо, датчик шин. Десь якась шинка у нас підспустила, ми це виправимо. Повний електропакет з електроскладанням дзеркал. Корозія по автомобілю абсолютно вся відсутня. Порожки ціленькі, рівненькі. У нас тут, подивіться на кнопочки, абсолютно нічого не затерто, абсолютно нічого не витерто. Тут у нас ідеальний стан. Салончик так само, сидіння, водія, пасажира, задній ряд. Задній ряд тут як новий, як будто от з салону. Підігрів задніх сидінь також є. Порожки, арочки, подивіться, в якому стані. Ну, прям шикарно все. Немає геть натяку на корозію. Ми перейдемо до стану лакофарбового покриття і також все покажемо, так як воно є. Е, п'ятий, п'ятий е, оригінальний диск, е, він є, це запаска.
Тут у нас ніякої корозії також немає. Пластик весь ціленький. Подивіться, в якому стані тут. Нічого не зачухано, не зацарапано. Все, все, всі ущільнювачі, все є. Шторка також є, вона працює. Тут ніякої корозії немає. Автомобіль дійсно гарний, автомобіль дійсно доглянутий та обслужений. І з цієї сторони ідентична ситуація. Дуже гарний салончик, в шикарному просто дійсно стані. Подивіться, корозії ніяких немає, порожки ціленькі, рівненькі, не зацарапані. По кузову абсолютно немає ніяких зауважень, нічого робити не потрібно. Дійсно гарний збережений автомобіль на кожен день і на всі випадки життя, тому що повний привід, тому що на газу, тому що вмісткий салон, там для сім'ї дуже гарний автомобіль, або для першого автомобіля дуже гарний автомобіль, тому що високі, е, високий кліренс, високі, е, висока посадка і бампера дуже високо. Давайте трішки поклацаємо тут кнопочки. Тут у нас все працює, мультикермо працює, всі склопідіймачі працюють, на газ, на газ переходить, коробка звичайна, без зауважень, ніяких пинків, ривків, нічого немає. Камера, до речі, працює. Ніяких пинків, ривків немає. Ми цей автомобіль тестували, ми на ньому їздили, і я вам скажу, враження дуже приємні. Підігрів сидіння працює перед, перед водійський і також пасажирський, і ще заднє сидіння також працюють. Зараз у нас трішки дощик, панорама, люк, нічого не тече, все дуже гарно. Тут є також шторки, все відкривається, все закривається. Дійсно, автомобіль збережений. Парктронік ззаді працює, зауважень ніяких немає. Давайте перейдемо до стану лакофарбового покриття і ми покажемо вам, в якому стані кузов. Але візуально вам скажу, що немає ніяких глибоких царапин, немає ніяких сколів. Автомобіль дійсно збережений, зберігався в, в, в гаражі. Друзі, я спробую офіційну бумагу, я скинув він-код цього автомобіля на експертизу. Я спробую витягнути офіційну бумажку підтвердження того, що автомобіль в заводському двойному окрасі, тому що весь автомобіль б'ється по двісті мікрон, і пройоми також б'ються сто тридцять, я вам це покажу на відео. Отже, двісті двадцять мікрон б'ється весь автомобіль. Абсолютно весь автомобіль б'ється двісті три мікрона. Тому це не фарбований, автомобіль не фарбований, але він в двойному е, заводському окрасі. І я покажу вам от стан пройома.
Тут нічого. Ось є заводські наклеєчки з ВІН-кодом. Тут нічого не фарбовано, але сто сорок два мікрона е, б'є приборчик, показує. Тут у нас видно, що нічого не знімалося, нічого не фарбувалося, але е, дійсно от всі, всі, всі пройоми, всі абсолютно, навіть з торця дверей, от б'ються сто тридцять, сто п'ятдесят мікрон, сто двадцять вісім. Це е, двойний заводський окрас. Е, знаю, вірю, не прийнято в нас в Україні довіряти і чути такі речі, але ну, це дійсно правда, тому що бувають такі випадки двойного заводського окрасу. сто дев'яносто мікрон, тут так само, сто п'ятдесят, двісті, двісті. Вікна всі рідні, до речі, покажи, <coughs> віконечко все рідне, всі е, ущільнювачі, все завод, бачите? І якщо дверка була би фарбована, були би сліди. Ось дивіться, двісті вісім мікрон. Жодного сліда фарбування немає. Готові до будь-яких перевірок, готові до будь-яких експертів, підбірників. Хлопці, до речі, теж є достатньо професійні, які приїжджають оглядати автомобілі під замовлення, також можуть це підтвердити. Ось двісті мікрон весь автомобіль. І так же само кришка, тут у нас пластик, так же само кришка багажника. Ось сто шістдесят п'ять. Тут у нас, ну, от також немає сенсу, правильно, тут фарбувати, ось двісті мікрон. Е, заводський двойний окрас. Можна сказати, автомобіль весь в рідній фарбі. І це факт. Е, друзі, дванадцятий рік, е, два і нуль на газу, на шикарній комплектації, на звичайній коробці автомат, надійний, комфортний е, автомобіль. І, ну, дійсно, е, з таким пробігом, в такому стані автомобіль, він апріорі там дешево коштувати не може. Працює дуже гарно, дивіться, корозії ніякої немає. Шумоізоляція заводська присутня, тут у нас все дуже гарно. Стаканчики ціленькі, не ржаві, болтики ніякі не крутилися. Так же само підтвердження от нефарбованої деталі, подивіться на, на ці болти, вони не кручені, нічого не знімалося, нічого не крутилося. Стаканчики ціленькі, вся пластмаса, оптика рідна, двигун шістнадцятиклапаний, на якого встановлений уже газ. Сигналізація, до речі, також встановлена. Дійсно гарний, збережений, доглянутий автомобіль.
Підведемо короткий підсумок. Друзі, ми з вами оглянули автомобіль Hyundai i X тридцять п'ять два нуль, дванадцятий рік з газом на шикарній комплектації, шкіра, панорама, підігріви передніх, задніх сидінь, все як має бути, круїз, шкіряне мультикермо. Дійсно, автомобіль гарний, достойний. Якщо такий автомобіль вас цікавить, звертайтеся за номером телефону, який вказаний на екрані. Е, також можемо доставити вам цей автомобіль до вас додому. За умовами доставки телефонуйте за номером телефону. До зустрічі!